RZTK Bullet 150W – універсальна кавомолка, що справиться не лише з кавовими зернами, але й цукром, горіхами, спеціями, травами тощо. Дизайн простий та симпатичний. Корпус пластик з нержавіючою сталлю. Знизу нековзка основа, леза з нержавіючої сталі. Це кавомолка з ротаційним ножем. Леза обертаються на високій швидкості і можна обрати ступінь помелу. Їх три. Грубий займає всього 10 секунд, середній 20, дрібний 50. Все залежить від ваших потреб та бажань. Також є імпульсний режим, що передбачає роботу мотора з невеличкими паузами для уникнення його перегріву. Це ідеальний режим для перемелювання дуже твердих зерен. За один раз можна змолоти до 60 грам зерен чи чогось іншого. У разі відсутності кришки кавомолка не вмикається і у випадку перегріву автоматично вимикається. Потужність кавомолки 150 Вт. RZTK Bullet 150W – незамінний компактний та універсальний кухонний помічник, що стане у нагоді під час приготування різних страв та напоїв.